Міні-курс «Сила голосу» тривалістю один місяць включає 4 живі зустрічі та практичні завдання кожного дня в онлайн форматі цілий місяць. Теми занять: дикція, чіткість вимови та правила формулювання думок в спілкуванні. Заняття друге – робота з гучністю, силою та тембром голосу. Ти точно навчишся говорити голосніше, тихіше чи грати голосом під час комунікації. Тема третя – інтонації та емоції в комунікації. Як говорити так, щоб слухали і чули. Четверте заняття – страх говорити та озвучувати свою думку. Попрацюємо із проявленням, страхами та зажимами голосу, адже проявлення починається саме з твого голосу. Тривалість одної зустрічі 3 години. Кількість учасників максимально 8 осіб. Зустрічі один раз на тиждень. День та годину обираємо спільно з вами в чаті курсу. Після кожного заняття протягом тижня до наступного заняття у вас будуть практичні завдання на закріплення теми, які я озвучила попередньо. Тобто практика у вас буде, повірте мені, друзі, кожного дня. Я буду на зв'язку з вами 24 на 7, тому підтримка, мотивація, супровід та відповіді на питання, які виникатимуть в процесі, ви точно матимете. Деталі участі та вартість курсу уточнюйте в Дірект.